Ось вийшло нове довгоочікуване або не дуже масштабне D L C під назвою No Compromise, No Surrender. Гравці його зустріли не дуже тепло, де на момент написання сценарію гра отримала сорок відсотків позитивних відгуків, де гравці в основному жаліються на високу ціну та маленьку кількість нового контенту, який ще й погано пророблений, де багато хто також жаліється на ту ж саму нову систему альянсів. Нагадаю, що минулого року вийшло Götterdämmerung, яке принесло нам значно більше контенту та коштувало хоч і не кардинально, але дешевше. Цього разу нам завезли нові фокуси та деякі нові механіки, про що я зараз розповім. Першим ділом хочу сказати, що все це доповнення викликає в мене дежавю та відчуття, що гравців трохи надурили, бо
Це ж було вже.
у D L C Waking the Tiger. Почну, напевно, з нацфокусів. Нам тут завезли нові фокуси на Китай, комуністичний Китай, Японію, Філіппіни та ще на купу маленьких Китаїв, які отримали однакові нацфокуси. І якраз тут виникає купа питань до розробників. Значить, ви випустили доповнення Waking the Tiger, яке фокусувалось буквально на тому ж самому регіоні, що й сьогоднішнє No Compromise, No Surrender. Ви взяли гроші з фанатів тоді, а тепер випустили майже те саме у новій обгортці та просите половину від ціни гри? Це, звісно, чудово, що ви випускаєте новий контент та перероблюєте старий. Але, бляха, можна було хоча б фанатам гри не робити такий плювок в спину, агітуючи їх ще більше до піратства. Та годі вже дзявкання про це з моєї сторони, бо я ще повернуся до цього трохи пізніше. Бо зараз час подивитися, а наскільки все ж таки добре в нас вийшли ці нацфокуси. Щоб в цьому розібратися, я грав за Китай та почитав відгуки у Steam. Особисте враження від нацфокусів націоналістичних Китаю в мене помірне. Відчуваються вони дуже повільними та не сказати, що вони набагато краще тих, що були у минулому. Та такого ж позитивного враження, як від перероблення фокусів на Угорщину або Німеччину в Götterdämmerung, в мене не викликало. Те ж саме стосується і інших Китаїв, як комуністів, так і стандартних нових фокусів на іншу дрібизну. Чогось нового я там не відчув, але це може бути лише я, та для когось іншого враження від цих фокусів може бути більше. Далі Японія, де дерево фокусів стало більшим, ніж було раніше. Відгуки про це дерево змішані. Дехто каже, що воно збалансоване та загалом непоганий реворк. Дехто жаліється на повільність цих фокусів в деяких шляхах як комуністи, де до моменту анексії Кореї ті вступають в альянс союзників, та фіг що ти з цим зробиш. Філіппіни мають зовсім дисбаланснуті фокуси, які дозволяють націоналізувати всю Іспанську імперію та всю Азію. Загалом з усіх фокусів найкраще вийшли на Японію, яка отримала більш-менш гідний реворк.
Але ж керувати державою в гойці – це одне. А як щодо того, щоб самому прожити цей досвід? На політичному сервері в Майнкрафті у тебе буде справжня держава, власна армія зі зброєю, танками, артилерією, літаками та навіть дронами. Ти можеш стати звичайним роботягою або повести за собою цілу країну як її лідер. Веди переговори, будуй альянси та підписуй угоди. Дипломатія та війни тут реальніші, ніж у будь-якій стратегії. Пакс Політ. Обери свою країну і пиши власну історію. Більше інформації в описі під відео. Та повертаючись до нашого чудесного D L C, час подивитися на нові механіки та нововведення, які нам завезли. От знаєте, якось нам, гравцям, чудово жилось. Будували собі фабрики, за фабрики заводи, на заводах кліпали зброю, морочили собі голову з вже існуючими ресурсами для виробництва. Та тих ресурсів, що ми мали, було нам мало, ми хотіли, щоб від нас їх вимагали ще більше, щоб прям ще більше страждати. Та ну, схоже, я помиляюсь. Кому треба більше видів ресурсів, що впливають на виробництво? Та в тому то бляха і діло, що нікому. Якого біса ви нам, пароходи, вирішили, що це буде геніальною курва ідеєю додати вугілля до гри? Тепер ми не можемо просто будувати воєнні заводи та спокійно робити там зброю. Тепер, щоб ці заводи працювали, треба мати вугілля. І на цьому моменті весь баланс гри йде просто нахер. А знаєте чому? Ось ви граєте за якусь мінорну країну. У вас мало територій, мало фабрик та заводів. І земельних ресурсів вас майже немає, де половина фабрик, яких всього менше десяти, якраз і витрачається на закупівлю металів, щоб хоч якось армію підтримувати. А тут тобі ще заявляють, що щоб хоча б щось виробляти на своїх заводах, будь добре ще вугілля закупай. За мінорів і без того було важко доганяти мажорні країни, у яких на початку був більш-менш розвинутий В П К та у яких є багато територій з ресурсами. А зараз, після цього D L C, за мінорів стало грати ще важче, якраз через цю довбану механіку з вугіллям, про яку ніхто не просив. Коли гравці просили завести в гру економіку, вони не мали на увазі додати ще один ресурс, який зламає баланс у всій грі. І судячи по відгукам, то не один я такий особливий, якому це ну ніфіга не подобається. Проте є й такі, кому це нововведення подобається. І це, до речі, частина безкоштовного оновлення, а не D L C. Так, ну з цим ясно. Може, там далі щось краще йде, та якби ж то так і було. Основною фішкою цього D L C, певно, було перероблення системи альянсів, на яке в мене були дуже великі надії, бо це те, чого я хотів дуже давно. Чи виправдало це перероблення моїх очікувань? Скоріше, ні. Я зараз розповім чому.
По початку фішка досить таки крута, в альянс можна приймати країни лише такої ж ідеології або схожої, як і ваша, що дозволяє більш реалістично сформувати блоки, де по задумці півсвіту в одній фракції, як це було раніше, не має бути. Основним в нас є визначення цілей нашого альянсу, які виставляє лідер. Цілі фракції розподіляються на три – короткотермінові, середньотермінові та довготермінові. В кожне з цих ми обираємо якусь ціль зі списку, яка обирається за спеціальні очки, які називаються ініціатива фракції. Вони просто поступово накопичуються. Коли лідер фракції обирає якусь із цілей, то там буде даватися бонус, який має спрямувати нас до її виконання. Якщо в короткотерміновому вікні обрати будувати сильніші фортифікації, то всім союзникам дадуть плюс двадцять відсотків до швидкості їх будівництва. Якщо обрати фокус на війну проти комунізму, то всі союзники отримають плюс п'ять відсотків до базової підтримки війни. І так далі йде в усіх інших цілях. Єдине, що відрізняється, то це, що ми можемо обрати та скільки важко досягти цих чи інших цілей, де в довготерміновому вікні можна обрати створення ядерної бомби як основну довготермінову ціль альянсу, що дасть плюс двадцять п'ять відсотків до швидкості дослідження атомних технологій. Ну, що я можу сказати на рахунок цього? Наче непогано, але, як на мене, дуже просто, і я очікував від цього щось трохи більш схоже на Stellaris та більш пророблене, бо в більшості випадках ці бонуси, які нам дають за обирання цілей, виглядають, ну, трохи несерйозно. Та це не все, що пропонує дана механіка. В нас ще додали правила фракції, де визначається, хто може бути вилучений з фракції та за які заслуги, коли може змінитися лідер та хто має право на вступ до фракції. Далі в нас йдуть дослідження, де всередині фракції будуть даватися бусти до швидкості дослідження технологій, якщо хтось вже її дослідив. Також є загальні спецпроекти, де їх можна досліджувати всім альянсом. І це вже, як на мене, доволі таки гарне нововведення, та мені воно сподобалось. Бо за мінорні країни завжди була проблема встигати досліджувати всі технології. А з виходом спецпроєктів це взагалі стало майже неможливим через високу ціну будівництва спецспоруд та потім дослідження цих проєктів. Та коли тепер всі дослідження проєктів йдуть спільними, а не інші технології дається бонус дослідження, то за мінорні країни стає грати легше, якщо бути в альянсі з мажорною нацією. Тому в цьому моменті, як на мене, пароходи зробили правильне рішення. Потім там ще додали обмін доктринами між союзниками, що пришвидшує процес прокачування нової системи доктрин, та суспільне агентство. І це все також допомагає мінорним країнам менше відставати від темпу гри. Загалом, як на мене, ця нова механіка альянсів наче й непогана, а наче якась неповноцінна. Як від основної фічі, яку робили цілий рік, можливо, хотілося б побачити трохи більше. Без сумніву, спочатку це відчувається як щось нове та цікаве, але я впевнений, що коли я піду грати п'яту партію, то скоріше заб'ю на цю механіку, якщо гратиму за мажорну країну.
Та що ж ми ще маємо у цьому D L C за таку ціну? Я вже трохи згадував тільки що про доктрини у перероблених фракціях. І доктрини нам конкретно переробили, де тепер у випадку з наземною доктриною в нас є чотири відділення, у які ми обираємо одну із тактик, яка буде автоматично прокачуватися в залежності від того, скільки, наприклад, танків та як часто ми використовуємо у бою. Доктрини, до речі, переробили і для базової гойки, тому це не є частиною D L C, і я ставлюсь до цього перероблення позитивно. Виглядає це більш сучасно та дозволяє з більшими деталями підібрати стиль гри під різні нації, щоб отримати максимум можливостей у веденні війни. Але щоб зробити більшу точну оцінку, треба буде награти ще багато годин. І залишається іще одна основна річ, яку нам завезли і пов'язана вона з флотом. І чесно кажучи, і без того досить важку механіку зробили ще важчою, що було об'єктивно не потрібно. Трохи змінили місії флоту, де кожна з цих трьох місій дає якийсь ефект на домінування в морі. Також кожен корабель має свій показник сили у вигляді очок домінування, але це не є головним. Головне в тому, що нам повністю вбили дальність флоту, де тепер вона диктується прив'язаністю флоту до якогось конкретного порту, який ми можемо змінити у меню групування флоту, тим самим роблячи собі життя набагато важчим. Також трохи переробили морські висадки, де тепер є максимально доступна кількість дивізій на одну висадку та кількість одночасних висадок, де в цьому випадку, що я показую, в нас доступно максимум дві висадки одночасно по шість дивізій в кожній. Та ці ліміти змінюються по мірі досліджень технологій, пов'язаних з висадками. Для чого треба було змінювати, як працюють висадки, мені трохи не зрозуміло. Раніше і так їх було досить важко робити, а зараз стало ще важче завдяки купі нових обмежень. Також додали нові будівлі, як от штаб-квартира В М С. Побудувати її можна в провінції, де є порт восьмого рівня, і туди ми можемо потім засунути наших адміралів, які, використовуючи свої навички та перки, будуть давати бонуси до нашого флоту у регіонах, виділеними зеленим. Тобто це майже те ж саме, що поверх існуючого флоту з адміралом засунути ще одного адмірала, тільки з певною зоною дії. Чи корисна ця фіча чи ні, а фіг його знає. З однієї сторони, при обороні в нас буде перевага, а з іншої сторони, при атаці в нас буде невигода, роблячи ускладнену механіку висадки важчою. Особливо на мінорних країнах, які не починають гру з британським флотом. Є ще одна будівля, яка називається Центр постачання В М С. І вона якраз таки направлена на те, щоб збільшити зону плавання флоту. Будується цей центр також в провінції, де є морська база восьмого рівня.
Напевно, багато казати про те, що юзабельною це лише на мажорних країнах, в яких є клаптики територій або маріонетки по всьому світу, не треба. Бо це і так логічно, що фіг ти це побудуєш за мінорні нації, щоб твій флот плавав далі, ніж одна провінція від рідної гавані. Ще завезли нових спецпроєктів на флот, додавши надпотужного підводного човена, спрощену версію авіаносця та кораблі підтримки і ремонту. І це доволі таки добре, що розробники ще розвивають вже існуючі механіки. Конкретно тут мені дуже сподобалась ідея з надпотужним підводним човеном, який може випускати з себе менші підводні човени, та нові кораблі підтримки, які будуть ремонтувати та збільшувати відстань плавання вже існуючого флоту. Особливо, коли саппорт не вимагають додаткового дизайну та коштують досить дешево у виробництві. І це якби все, що нам пропонує це D L C, де одна половина з того, що я тут перечислив, є просто безкоштовним патчем до вже базової гри, і де інша половина включає в собі перероблення вже існуючого контенту з попередніх D L C як Waking the Tiger. І залишок, що приносить нам нові механіки у вигляді перероблення системи фракцій та деяких частин, пов'язаних з флотом. Очікував я від цього доповнення навіть вищого рівня за Götterdämmerung. Але розчарування трапляються, і це одне з них. У підсумку фокуси вийшли просто нормальними, з досить непоганими на Японію. Нова основна механіка фракцій досить непогана та придає нове дихання альянсам, де тепер в них є більше сенсу та ціле існування. І особливо корисні фракції стали тепер для мінорних країн, щоб швидше розвиватися. Про нову систему доктрин ще, як на мене, трохи рано судити, бо треба награти ще багато годин, щоб якось порівняти її з попередньою. Тепер ми маємо додатковий прищ на дупі у вигляді вугілля, яке незрозуміло для чого додали та про яке ніхто не просив. Проте тепер мусимо звикати, як і до перероблення флоту, про яке теж ніхто не просив, та за яким флотом стало користуватися важче, нудніше та повільніше. А тепер, якщо згребсти все це вкупу, то ми отримаємо повністю зламаний баланс гри, де, знову ж таки повторюю, за мінорні країни стало грати майже неможливо, та я сподіваюсь, що переходи якось будуть це фіксити. А тепер основне питання, напевно, заради якого ви додивилися до цього моменту. А чи коштує це половини вартості гри? Та взагалі ніфіга не коштує. По відчуттю тут контенту в два рази менше, ніж в минулорічному Götterdämmerung, де ціна себе виправдовувала. А тут висока ціна і мала кількість контенту. Схоже, підарокси після успіху минулорічного D L C сильно в себе повірили і вирішили, що фанати схавають. А вони дійсно схавають, бо що ще робити залишається?
Особисто я не рекомендував би купувати це доповнення, якщо ви один з тих, хто їх купує. Краще почекати знижку як мінімум п'ятдесят відсотків, і тоді ціна буде співпадати з кількістю та якістю контенту, який нам сюди запхнули. А на цьому в мене все. Дякую за перегляд, пишіть свої думки щодо цього доповнення в коментарях, переходьте по посиланню в описі на мій Discord сервер, де можна буде грати у гойку та обговорювати її. Та залітайте на політичний Майнкрафт сервер, деталі про який також є в описі. А скоро я нарешті дороблю огляд на Europa Universalis п'ять, тому підписуйтесь, щоб не пропустити, а щоб відео виходили частіше, можете підтримати мене, ставши спонсором каналу, на що я буду дуже і дуже вдячний.